Гармонія. Олена Легка. Читає автор. Чи ти щасливий у думках, коли з собою наодинці? Чи ти літаєш птахом в снах, чи пестиш долю у колисці? Ти відчуваєш хлібний запах, коли жнива стоять в степах, коли в гарячих димних лапах він сходить сонцем у печах? Чи помічаєш ти світанки, проміння тепле і рясне, як роси сяють ніжно зранку, як місяць зоряний засне? Ти чуєш щебіт стоголосий, птахів веселий переспів, як вітер сад квітучий просить, щоб виноград мерщій поспів? В ту мить душа стає натхнена, гармонія пряде життя, в природі сила незбагнена, глибокий зміст мого буття.